Добрий вечір, доброї наступаючої ночі усім нашим глядачам. Ну що ж, матусі і татусі, бабусі і дідусі, вже зовсім швидко настане ваш особистий час. Дітки вляжуться на м'якенькі подушки і під тепленькі ковдерки. Хутчіш ідіть робити собі смачнющий чай, а я тим часом почитаю вашій малечі казку на ніч. Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. А сьогодні з нами читатиме цю казочку, як завжди, наша книголюбка Жабка Всезнайка. Українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенятка було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колосочок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня, і не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосочок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а ідіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенятка. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. Хм, а хто понесе? Питає півник. Не я, каже Круть. І не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов.
А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж міситиме, питає півник. А мишенята й знову своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають і танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу, а півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолов? Ти, вже тихіше відказують круть та верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нижчечком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Доки казку слухали, вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. І ми з нашою жабкою Всезнайкою теж підемо до ліжечка. На добраніч! Ква-ква-ква!